7 прикордонних громад Сумщини обстріляли росіяни за минулу добу. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зафіксовано 73 вибухи. Ворог бив зі ствольної та реактивної артилерії, гатив з мінометів, атакував різними дронами. Потужного удару зазнала Ямпільська громада. По ній окупанти вдарили двома керованими авіабомбами. Зруйновано приміщення місцевої школи, минулося без потерпілих. Четверо людей загинули, 32 поранено. Серед них двоє дітей та вагітна жінка. Ще один чоловік раптово помер від інсульту. Такі наслідки атаки росіян по Одесі напередодні. Ворог вдарив по морському узбережжю ввечері. Вибух пролунав буквально за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги, тому багато хто не встиг дістатися укриття. На вулиці було чимало людей, вони відпочивали, займалися спортом. Пошкоджені десятки житлових будинків, спортивні майданчики, кафе, ресторани. Вщент вигорів палац студентів Національної юридичної академії, більш відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. Слідчі встановлюють тип ракети, якою завдали удару. Але попередньо відомо, що росіяни вдарили по місту балістикою з касетним боєприпасом.
Ймовірно, це був касетний боєприпас або боєприпас, який містить вражаючі елементи, тобто призначений для того, щоб наносити ураження по живій силі. Але усі ці боєприпаси, вони були створені для того, щоб наносити ураження по військам противника, а не по цивільним мешканцям Одеси.
Росія порушила санкції та вдарила по Харкову північно-корейською ракетою. Такі висновки оприлюднила спеціальна комісія ООН, яка стежить за дотриманням санкцій проти КНДР. Торгувати зброєю з Пхеньяном чи обмінюватися нею заборонено з 2006 року. Однак 2 січня Росія вдарила по українському місту ракетою «Хвасон-17», яку отримала від Північної Кореї. І це пряме порушення санкцій Ради безпеки, визнають в ООН. Однак від сьогодні комісія, яка безперервно працювала 15 років, не стежитиме за дотриманням санкцій проти Північної Кореї. Її роботу зупинила Росія, адже досі залишається у Радбезі ООН та може ветувати рішення Ради.
Thank you very much, Madam President. Excellencies, good afternoon. It's very good to be
Ситуація на фронті та постачання зброї – це головні теми ставки Верховного головнокомандувача, яка відбулася напередодні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, у фокусі уваги була також тема звільнення наших співвітчизників з російського полону.
Була і доповідь керівника ГУР, керівника СБУ, представників координаційного штабу щодо перемовин про звільнення полонених. Надзвичайно важливо, щоб з боку нашої держави була чітка комунікація з рідними полонених по кожному прізвищу, по кожній людині має бути ясність настільки, наскільки це можливо, яка робота ведеться, щоб наші люди повернулись додому.
Україна отримала новий пакет допомоги від Німеччини. У ньому ракети для ППО, боєприпаси для леопардів та гепардів і снаряди для артилерії. Також нова техніка, 10 БМП, «Мардер», система «Скайнекс» з боєкомплектом, система захисту зв'язку для вертольотів, інженерний танк, машина для укладання мостів та багато іншого. До всього Німеччина готує до передачі ще одну систему ППО «Петріот». Білий дім не коментує постачання зброї в Україну з міркувань безпеки, але це відбувається швидко. Про це речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила у відповідь на запитання журналістів. Інформація про терміни та обсяги допомоги – це оперативні дані, розголошення яких може зашкодити, каже вона. Однак допомогу намагаються доставити максимально оперативно.
I'm going to be really
Я буду дуже обережною, тому що є оперативна безпека. Ми сподіваємося, що допомога дістанеться лінії фронту, щоб Україна могла продовжувати захищатися. І, як ви вже сказали, вони втратили позиції. Тому ми всі дуже розраховуємо на цю допомогу. Я хочу бути обережною з формулюваннями, з цією інформацією, спілкуючись із вами з трибуни.
Безкоштовні послуги юристів та психологів, допомога у вирішенні соціальних питань, а ще розрада та підтримка. Все це ветерани, сім'ї полеглих воїнів, поранених, зниклих безвісти зможуть отримати у новоствореному ветеранському хабі в Ужгороді. Осередок для військовослужбовців облаштували самі ж військові, збирали кошти між побратимами і вже приймають перших відвідувачів.
Дана частина хабу – це така, скажімо, відпочинкова, по суті, зона, де хлопці спілкуються, можуть випити каву. В даному офісі у нас є юрист, привіт, Богдан, який є також учасником бойових дій, допомагає зараз сім'ям.
Тарас показує приміщення новоствореного ветеранського хабу. Його відкрив в Ужгороді разом з колегами кілька тижнів тому. Тут надають різнопланову допомогу військовим, ветеранам та їх рідним. В кабінеті юриста якраз триває прийом.
Яке питання вас турбує?
Мене турбує питання з групою, оскільки в мене було хронічне захворювання. На другому році якраз служби виявилося, що в мене прогресувало воно трішки гірше. Що мені робити?
У сусідній кімнаті до візиту готується психолог Руслана. Жінка нещодавно завершила спеціальні курси надання психологічної підтримки за принципом «рівний рівному».
Це такий метод психотерапії, де є надавачі соціальних послуг, це самі ті, які мають бойовий досвід. Я не була в окопах, я не можу бути рівна Рівному хлопцям. Але я можу підготувати тих, хто був, надати їм свої знання, навички, техніки психологічні, і вже вони своїми побратимами будуть проводити ці групи.
Тут працюють на волонтерських засадах і фахівці, і самі ветерани. Допомагають також у оформленні соціальних послуг, пошуку зниклих безвісти. А от ідея створити хаб у військових підрозділу «Карпатська Січ» з'явилася кілька років тому. Та з початком Великої війни, коли почали надходити дзвінки на фронт від рідних загиблих чи то від поранених побратимів, зрозуміли – потрібно діяти.
І ми зрозуміли, що мусить існувати якийсь такий от хаб, центр, де дійсно військовослужбовець, поранений, член сім'ї загиблих чи член сім'ї пораненого може прийти і в якомусь одному центрі йому дадуть відповіді на всі його питання. І от вже із жовтня 23-го року ми почали з хлопцями з Карпатської Січі підрозділу скидатися по 10 тисяч гривень.
Менше ніж за рік назбирали 800 тисяч гривень. Ще частину коштів дали благодійники. У приміщенні, яке надала міськрада, зробили ремонт. Тут все облаштували так, аби було комфортно і вирішувати питання, і навчатися, і відпочивати. Вдова військового Дарина прийшла сюди з дітьми.
Коли сталася біда, потім пройшло 2 тижні і прийшлося займатися юридично документами, щоб діти, наприклад, були соціально захищеними. Ми особисто сюди будемо приходити просто поспілкуватися. Навіть дітям цікаво слухати розповіді про те, як жив чоловік там на війні. Тепер вони можуть це почути від побратимів.
У хабі планують організовувати і навчальні тренінги. У планах облаштувати терасу для відпочинку. Військові сподіваються, що зможуть допомогти багатьом, адже на власному досвіді знають, наскільки така допомога потрібна. Анатолій Журавльов, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.